Так називаємо творчий вираз нашого протесту.
Выезжайте, тут еще есть место. И давайте громче станем, громче.
Що ми діємо в рамках закону і ми намагаємося достучатися до них законним шляхом, законними методами та законними діями. Вони насилають на нас міліцію. Вони і є бандити, вони віддають злочинні накази. Ця міліція б'є нас палками та саджає у тюрму. І нехай вони знають, що якщо вони посадять мене, інших активістів, нас дуже багато. І от творчих таких думок і таких творчих виразів протесту у нас дуже багато. Ми будемо показувати протест цим а, панам, як вони себе рахують, щоб вони знали, що від нас не можна десь сховатися. Що нехай вони сідають з нами за стол переговорів, це перше. По-друге, нехай вони залишать свої крісла, поки ще не пізно. Бо, а, ви знаєте, народний гнів дойде до кожного, хто а, а, виконує антинародні дії, хто віддає злочинні накази та хто не а, рахує людей за людей. Ми зараз продовжимо.
До речі, за цими воротами раніше знаходилася база відпочинку Кабміну, яка була ну, незаконно вилучена з державної власності, приватизована Азаровим, його родиною та колом його найближчих друзів. Тут знаходиться приблизно десь, а, невідомо, що він зараз тут живе, але земля, тобто частина земель на цій території була виділена на його сина.
Ну він реально тут живе? Угу.
Далі частина земель була, на яких вже побудувалися будинки, були виділені на коло його друзів, наприклад, там Смітюх та інші люди, які його оточували в певний час. Його територія, територія, яка належить, яка оформлена на його сина, тут досить така пристойна, тобто займає найбільшу, найбільшу частину цієї, цього, скажімо, котежного містечка. Там зведено кілька будинків. Їх, до речі, можна подивитися в інтернеті, я колись з цього приводу робила розслідування, тобто фото цих будинків є.
Ребята, подходим, разбираем гвоздики.
Вони знаходяться тут далеко, насправді це в тому дальньому кінці.
Каждому по две, пожалуйста.
Якби ми йшли через ліс, ми навіть могли б підійти з іншої сторони і їх побачити. Але під'їзд тільки з цієї сторони. І, до речі, це, розслідувати цю тему, писати про це котежне містечко почала через скарги людей. Тут живуть прості люди, ми бачили на тій стороні висотні будинки.
Ой, а можете еще раз положить?
А, в свій час, так мовити, тут селилися люди, які обслуговували державну резиденцію Конча-Заспа. Прості садівники, прибиральниці, їм давали тут квартири за часів Радянського Союзу, а потім тут виник цілий такий райончик, ну, простих людей, які мають прості квартири, люди, які живуть простим життям.
Алексей.
І сюди вони ходили на пляж.
Ага.
Але коли Азаров захопив базу відпочинку Кабміну, вхід на пляж їм був перекритий. Вони тоді мені поскаржилися, тому, скажімо так, я писала про ці речі.
Тобто це от за цим парканом ціле котеджне містечко, да?
Ціле котежне містечко, де частина земель була виділена сину Азарова.
Сейчас. А ну срочно принесите гвоздички две из багажника.
І там були побудовані будинки. Чи живе він зараз?
Ребята, кто-нибудь.
Раніше він жив, жив саме тут. Тобто до, до, до того, як він став прем'єром, як коли я робила цей матеріал, він жив тут.
Саня, принеси две гвоздички из багажника. Срочно. Ой, и лампадку дай мне.
Чи живе зараз він тут? Ну, невідомо насправді.
То невідомо, де зараз живе прем'єр, насправді.
Невідомо, невідомо. Але тут є його майно, його нерухомість.
Е, Денис, знімай, як підпалюють цей лампадку запалюють.
Дивіться. Е, Журналисты, я...
Денис, давай ще, ще раз телефончик запишемо. Денис.
Давайте, я сейчас просто могу вам показать.
Так, і ви ще мусите нам повторити про цю політичну кінчину, тому що так воно буде більш доречно, ніж на Європейській площі.
Угу.
Ага. Давайте. Готові.
День.
Тільки дивитеся не, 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 не в камеру, дивитеся сюди на нас. Ага.
День Миколая. Ми приїхали до Миколи Яновича Азарова. Ми подарували йому такий вінок. Це сим... та приїхали з, лап... з лампадами та гвоздиками. Це символізує політичну кінчину Миколи Янича. Микола Янич, це ваша політична кінчина. Будьте справжнім чоловіком. Підіть геть зі свого поста. Дослухайтесь до народу. Будьте е, розумні. Ми вважаємо, що до вас повинно дійти, що народ не бажає вас бачити більше при владі. Ми залишаємо вам на вашу політичну кінчину ці символічні речі, цей вінок, ці квіти, ці лампади. І нехай до кожного з тих, хто зробив погано людям, хто віддав злочинні накази на побиття людей, хто закриває людей у тюрмах, нехай кожен з них
Цього вже і так достатньо, але у нас проблеми з цим. Ой-ой-ой, як це все.
отак, отак ми залишаємо свій привіт.
Ну чекайте, а з нами ще гірше
Його мова ще чорніша.
Отак закінчить свою
поступають.
Отак, от, оце і є політична кінчина Миколи Янича Азарова.
політичну кар'єру.
Це наш символ.
Сімвол.
Хто хоче, може взяти гвоздики та залишити тут. Микола Янич, ми бажаємо вам здоров'я, але ж на політичній кар'єрі вашій.
О, це ваше, оце, це вже добріше, да.
Микола, Микола Янич, ми бажаємо вам здоров'я та довгих років життя. Але ж ні у якому разі не на посту прем'єр-міністра чи будь-якому іншому державному пості. Якщо ви поїдете до Росії до... ловити там рибу, народ України зааплодує вам, стоячи, мільйонами людей.
Дякую.